Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра і смачної капусти. Ви попросили зробити такий кулінарний гороскоп на травень місяць, зв'язаний з квашенням капусти. І ми робимо це вже років 5, уже на травень місяць у нас постійно є підписники, які кожного місяця готують свіженьку квашену капусту, смачну, солодку і дуже корисну. Ну що ж, давайте розглянемо на травень 24-го. У нас буде гарних два періоди. Нагадаю, що немає значення фаза і перехід із фази у фазу у місяця. А саме головне знак. Отож, у нас 7 травня всі 24 години можемо квасити капусту, 8 травня також всі 24 години. Наступний період дуже великий, це Козоріг, спадаючий місяць, 25 травня з 19:00 до кінця доби, 26 травня всі 24 години, 27 травня з 0 годин до 18 години вечора. Зараз ми вам показуємо весь гороскоп кулінарний для квашення капусти на травень 24 року. Будь ласка, готуйте смачну капусту, здоров'ячка вам. Ну, а ми з вами зустрінемося в наступному новому відео на нашому каналі. На все добре!